Я хочу вам трішки прокоментувати заяву Трампа вже вдруге, до речі, про те, що Путін хоче всю Україну і не хоче зупинятися, мовляв, на тому, що він вніс собі в Конституцію. Вперше він сказав це минулого тижня, якось значення дуже цьому ніхто не надав, та я теж, тому що Трамп як прокинеться, те й говорить. Потім про це сказав його держсекретар Марко Рубіо, який зараз тимчасово виконує обов'язки радника нацбезпеки, тому що Майкла Волца він в лапках підвищив до посла в ООН, ну, тобто звільнив його насправді. Чому це важливо? Дивіться, тому що Трамп таким чином і США просувають наступну тезу, мовляв, Україна хоче відвоювати свою територію, а Росія хоче всю Україну. І Марко Рубіо сказав, що Україна не відвоює свої території до 2014 року, а Росія не візьме всю Україну. Тобто, що вони пропонують зараз? Вони начебто кажуть, що от Росія хоче всю територію, а ми, такі добрі Сполучені Штати Америки, не дамо їм цього зробити. А щоб цього Росія не зробила, йдемо на компроміс. Ну і от є 4 регіони, які Росія внесла в Конституцію. От до чого вони ведуть. Тобто це дуже небезпечна риторика з боку Сполучених Штатів Америки. Вони вже втретє, двічі Трамп і раз Марко Рубіо, я спеціально лічив, кажуть про намір Росії захопити всю Україну. Так, ми про це знаємо, але в контексті того, як це говорить США, знову ж таки, це дуже і дуже є небезпечно.